Сьогоднішнього уроку «Рух тіла під дією кількох сил». Сьогодні ми з вами обговоримо, які сили ще діють, окрім сили тяжіння. Ще раз. І запам'ятайте, друзі, сила вимірюється не в грошах, не лахах або кількості впливових друзів, а сила вимірюється в ньютонах. Давай пригадаємо. Тут тест, потрібно казати так чи ні. Сила – це векторна величина, що характеризує механічну дію даного тіла на інше і є мірою цієї взаємодії. Так чи ні? Так. Сила – це скалярна величина. Ні, тому що ми читаємо, що сила – це векторна величина. Сила характеризується точкою прикладання, модулем та напрямком. Так. Модуль сили – це її числове значення. Так. Одиниці сили в системі інтернаціональній кілоньютони. Ні, тому що ньютони без кіло. Для опису механічних явищ необхідно дуже багато сил. Ні. В механіці розрізняють три види сил. Так. Сили вимірюють динамометром. Так. Рівнодійна сила дорівнює алгебраїчній сумі сил, які діють на тіло. Ні, тому що у нас сума по модулю йде. Пригадаємо, які сили ми вже знаємо. Це сила тяжіння, знаходиться як F M помножити на G, де M – це маса, G – прискорення вільного падіння, яке дорівнюється 9,8 метрів на секунду в квадраті. Вага тіла МЖ, але позначається великою літерою P, розраховується також як маса помножити на прискорення вільного падіння. Сила пружності вимірюється як К помножити на Х, де К – це жорсткість даної пружини, Х – це видовження. Сила тертя ковзання – це сила реакції опори помножити на коефіцієнт тертя ковзання. Більшість сил позначається як F. Ми ще знаємо Архімедову силу.
Завіс. Ідемо далі. Давай пригадаємо, якими літерами позначають наступні фізичні величини. Маса. Це в нас
М.
М маленька. Прискорення – це в нас
G.
ні, прискорення А. Ускорення. Не прискорення вільного падіння, а прискорення. Швидкість
В.
В. Сила тяжіння
F.
F. Майже всі сили це F. Коефіцієнт тертя мю. Сила це в нас F вже було. Час
Т.
Т. Прискорення вільного падіння
G.
G. Сила тертя
F.
також F, але у всіх є індекс. І сила реакції опори – це в нас N велика. Записати, в яких одиницях вимірюють наступні фізичні величини. Швидкість. В системі Сі це метр на секунду, кілометр на годину. Маса в системі Сі це кілограм. Прискорення в системі Сі метр на секунду, але вже в квадраті. Час в секундах, сила в ньютонах і переміщення або відстань, або довжина – це метри. Формула другого закону Ньютона. Я казала, цю формулу завжди люблять писати там на зошитах з фізики, в якихось там тематичних кафе. Така популярна формула: сила дорівнюється МА. Сила пружності розраховується як К помножити на Х. Сила тяжіння, яка діє завжди, МЖ. І сила тертя ковзання дорівнюється як мю помножити на силу реакції опори на N велика. Хвилиночку переписати, якщо не пам'ятаєш, яку ж з цих формул.
Переписав.
Так, їдемо далі. Так. Також дуже важливо розуміти напрямок дії сили. Якщо в нас лежить якесь тіло на поверхні, то на нього завжди діє сила тяжіння, це МЖ. А також, тому що тіло лежить у спокої, тобто сила врівноваженні, на нього діє в іншу сторону інша сила. Це сила реакції опори. Якщо уявимо, що замість землі, ну, купа якогось там борошна, наприклад, то тіло його буде продавлювати. Тобто ось ця вм'ятина, яка залишиться в борошні, це і буде прояв цієї сили. Земля також трошки формується, так? Ми це знаємо. Але коли тіло перебуває в спокої, тобто вже не рухається, ці всі сили скомпенсовані. І сила реакції опори, вона направлена в протилежну сторону, але якщо в нас тіло, ось як на цьому зображенні, знаходиться під кутом до поверхні, то сила направлена перпендикулярно до руху тіла нашого. Тобто сила нормальної реакції опори не завжди направлена в протилежну сторону. Іноді ось має під кутом. Далі, якщо в нас тіло рухається рівномірно, то в нас діє сила тертя, а в протилежну сторону силу тяги. Так ось, сила тертя завжди буде в протилежну сторону до напрямку руху нашого тіла. І ось ми бачимо деякі прояви, покази, зображення різних тіл, на які діє однакові сили. Але цей рух може бути різний. Наприклад, наша всім відома казка «Ріпка». Чому дід не зміг сам витягнути цю ріпку? Тому що його сила була 600, а ріпки 791. І він набирав собі в команду стільки людей, щоб ця сила стала більшою. І коли сила стала більшою, їх сумарна, тому що сили можна додавати. Якщо ми станемо разом, наші сили, твоя сила додасться до моєї сили, і наша сила стане більшою.
Ось. Відповідно, як тільки хоча б на 1 ньютон ця сила збільшилася, вони одразу змогли витягнути. Тобто навіть така казка, як ріпка, це приклад фізичних явищ, фізичних законів. Другий закон Ньютона – це також сила, яка впливає на рух, прискорення якого набуває тіло внаслідок дії сили прямо пропорційне цій силі та обернена пропорційна масі тіла. Ми сьогодні записували так, що F дорівнюється МА. Це другий закон Ньютона. Так ось, для того, щоб розв'язувати задачі, ми повинні розуміти, що тіло рухається по горизонтальній дорозі, і на тіло діють декілька сили. По-перше, сила тяжіння. Вона напрямлена вниз. Ось. Сила нормальної реакції опори напрямлена перпендикулярно до площини. Зобразили. Сила тертя направлена вздовж площини у бік протилежний руху тіла. І сила тяги або напрямок можливого руху, сила натягу мотузки або сила пружності, різні сили можуть тут діяти, направлена в іншу сторону, до сили тертя. Ми малюємо таке рівняння і потім його розв'язуємо. Тіло може рухатися з прискоренням А, тоді ми його також додаємо. Також ми можемо зобразити проекції вектора сили на ось координат. Що таке проекція вектора? Це величина скалярна, а її знак залежить від напрямків вектора й осі координат. Проекція вектора на ось координат вважається додатною, ось в першому випадку, якщо від проекції початку вектора до проекції його кінця треба рухатися в напрямку осі координат. Тобто ось у нас ось ОХ, ми рухаємося в напрямку осі координат. У нас вона додатна. Проекція вектора вважається від'ємною, якщо від проекції початку вектора до проекції кінця вектора треба рухатися проти напрямку осі координат. Тобто ось ми бачимо приклад цього. Вже у нас мінус буде. І якщо, наприклад, ми відносно осі координат не рухаємося, в нас проекція дорівнюється нулю.
Так ось, алгоритм розв'язування таких задач. Спочатку визначимо характер і напрям руху, встановимо, з якими тілами взаємодіє тіло. Далі зробимо малюнок, показати всі сили, що діють на тіло, обрати тіло відліку і зв'язати з ним систему координат. Записати у векторній формі рівняння другого закону Ньютона для кожного з тіл. Спроектувати на координатній осі сили, прискорення, швидкості, записати рівняння другого закону Ньютона в проєкціях на координатній осі, врахувати знаки проекції векторів. Якщо в одержаному рівнянні кількість невідомих величин дорівнює кількості рівнянь, то задача може бути розв'язана. Інакше треба записати додаткові рівняння або кінематичні формули, виходячи з умови задач. Розв'язати рівняння одним із відомих методів, одержати остаточну розрахункову формулу. Визначити числові значення невідомих величин, оцінити їх вірогідність, виконати дії над одиницями вимірювання і проаналізувати отримання відповіді. Тобто числове значення – це один з багатьох пунктів. І це в цих задачах не головний пункт. Тобто, якщо ви будете участвувати в якихось конкурсах, тобто зараховується кожен окремий цей крок, а не тільки правильна відповідь. Наприклад, що приховують, які сили діють на велосипедиста. Перша сила – це сила тяжіння, МЖ. Друга сила, яка діє, прикладена до центру нашого тіла. Далі сила нормальної реакції опори. Так? Вона прикладена до точки соприкасання. Далі в нас є сила тертя та силу тяги. На тіло діючі сили чотири сили: сила тяжіння, сила реакції опори, горизонтальна сила, сила тертя. І постійно ми будемо їх зображати приблизно як на цьому слайді. Наприклад, у нас є задача. Щоб пересунути по підлозі скриню масу 15 кг, до неї потрібно прикласти горизонтальну силу 60 ньютонів. Знайдіть коефіцієнт тертя між скринею та підлогою. Ми можемо знайти, а потім ще й порівняти. Коефіцієнт тертя дерево по дереву. Ми бачимо, що скриня дерев'яна, підлога дерев'яна. Коефіцієнт тертя ковзання, він зазвичай, може відрізнятися там на ось ці соті значення, тому що буває різна деревина, волога, суха.
Так ось, нам дана маса, нам дана сила, нам дано прискорення вільного падіння, нам потрібно знайти коефіцієнт тертя ковзання. Ми записуємо все, що нам дано по нашому алгоритму, потім робимо зображення, наше тіло, зобразимо сили, які діють на нього: сила тяжіння, сила реакції опори, сила тертя та сила руху, сила тяги. І потім запишемо другий закон Ньютона. МЖ плюс F тертя плюс сила реакції опори плюс сила тяги дорівнюється нулю. Відносно осі ОХ сила тертя вони направлені в протилежну сторону відносно осі ОХ, так? Ось ОХ, тут у нас сила тертя і сила тяги, так? Вони направлені в різні сторони, ми їх так і записуємо. Відносно осі Y в нас сила реакції опори та сила тяжіння, вони направлені в різні сторони, врівноважені, ми їх записуємо. Врешті-решт, у нас залишається, що сила тертя дорівнюється, ми сьогодні повторили, μ помножити на М. З цієї формули я і зможу знайти моє μ. Знаючи, що сила реакції опори – це МЖ, тобто ми розписуємо, що сила тертя дорівнюється силі і дорівнюється μ помножити на МЖ. Звідси М, μ дорівнюється сила поділити на МЖ. Сила в нас 60, Ж 10 помножити на 15. 60 поділити на 150 буде 0,4. Мю – це коефіцієнт, немає одиниць вимірювання. Друга задача. Автомобіль масою 2 тони рухається рівномірно та по горизонтальній дорозі. Визначити силу тяги автомобіля, якщо коефіцієнт опору дорівнює 0,2. Запишемо скорочену умову задачі за нашим алгоритмом. У нас дана маса, нам дан коефіцієнт, нам дана прискорення вільного падіння. Нам потрібно знайти силу. Робимо зображення. У нас сила тяжіння знов направлена вниз, сила реакції опори направлена вертикально вгору, сила тяги направлена вправо, сила опору, яка направлена вліво.
Так як автомобіль рухається рівномірно і прямолінійно, ми можемо застосувати до нього закон Ньютона, то векторна сума всіх сил, що прикладені до вектора з боку інших тіл, дорівнює нулю. Ми записуємо цей закон. Сила тяги плюс сила опору, можемо це F замінити на N. МЖ, сила наше тяжіння, плюс Fn. Зв'яжемо з тілом систему координат ОХ, тобто відносно осі ОХ, спроектуємо всі сили на цю вісь, тобто відносно, які сили діють відносно осі ОХ. Сили опору та МЖ перпендикулярні до осі ОХ, тому їх проекції дорівнюються нулю. Тобто ми їх одразу скорочуємо. Запишемо вираз у скалярному вигляді. Сила тяги дорівнюється сили реакції опору. Це наше N. Розв'яжемо рівняння, використовуючи раніше набуте знання, так як сила реакції опору дорівнюється сила тяги, сила це коефіцієнт К помножити на F. Відповідно, сила тяги ми розраховуємо як К помножити на М і помножити на G. Підставляємо чисельні значення, не забувши перевести тони в кілограми, ми отримаємо сила 0,2 помножити на 2000 помножити на 10 або 9,8, 392 ньютони. Відповідно, до задачі, що нам потрібно було знайти, силу тяги автомобіля – це 392 ньютони. З такою силою рухається автомобіль. Так. Додому буде розв'язати за таким алгоритмом задачу номер 3. Та повторити формулу та 34 параграф. Які до мене є запитання?